Яйця, молоко, сир, макарони, олія, фрукти та овочі. Ціни на ці продукти поповзли вгору. Найбільше додали в ціні яйця, здорожчавши на 12%. Менш суттєво зросла вартість м'яса та м'ясопродуктів, рису, продуктів переробки, зернових, соняшникової олії. У Держстаті зазначають, зростання цін у вересні було найбільшим з початку 2024-го. І найближчі місяці вартість продукції лише збільшуватиметься через зростання бюджетних видатків, ситуацію на ринку праці та збільшення дефіциту електроенергії.
Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю, Ганна, Вадим, українці.
Пане Дмитре, ви можете роз'яснити нашим глядачам, ось от окрім цих факторів, про які мій колега сказав, зростання бюджетних видатків, збільшення дефіциту електроенергії, які сьогодні ще є речі, які впливають на те, що продукти харчування дорожчають?
Ну, найбільше зрозуміло, що впливає війна в будь-якому випадку, тому що на великій території України аграрії не можуть здійснювати якби нормальну сільськогосподарську діяльність проводити, і хлопцям, там, фермерам, дівчатам не вистачає техніки, яка була викрадена, вивезена, і комбайнів, тракторів, сівалок, і це все зрозуміло, що лягає на собівартість. Але якщо проаналізувати от третій рік війни в сільському господарстві, нам, чесно, не вистачає такого, знаєте, стратегічного бачення, розуміння, що ми маємо вирощувати, скільки ми споживаємо всередині країни, кому ми можемо експортувати, в яких кількостях. Да? І аграрії більш так сіють, питаючи один одного, а що ти сієш, а що ти і те саме, і ми бачимо то дефіцит, то падіння на щось ціни. І це найбільша проблема, і це потрібно чітко завжди аналізувати і надавати навіть рекомендаційного характеру міністерству такі рекомендації для фермерів, що потрібно для нас, для внутрішнього ринку, що потрібно для експорту. Також займатися цим, щоб у нас був якісне насіння, якісний посадковий матеріал. Ми бачимо по картоплі, що якщо навіть там засуха, зрозуміло, внесла свої корективи, але проблема навіть не в цьому, а проблема в тому, що майже там більше, напевно, 2 років якісний посадковий матеріал не завозився, якщо завозився в дуже малих кількостях, і це принесло от такі негативні результати, що, здається, от українці завжди питають і кажуть, ну як, у нас найкраща земля в Україні, і ми не можемо, у нас немає якісної картоплі в цьому році, ну дуже маленький відсоток. І в цьому є питання дуже великі, так само в посадковому матеріалі, в техніці по висадці, в техніці по збиранню, в овочесховищах по зберіганню, тому що виростить виростило, зберігати не вистачає де. Тобто це все є сукупність таких загальних питань, над якими кожен день потрібно працювати і їх вирішувати.
Дмитре, я б хотів би, щоб ви конкретизували, як бачите ось це стратегічне бачення, чи розробку, точніше, стратегії з боку держави, планування сівозміни фактично, так, що де буде сіятись, тому що з одного боку ми розуміємо аграріїв, вони намагаються сіяти і вирощувати те, що допоможе їхньому бізнесу працювати в таких складних умовах. Але з іншого, до прикладу, мені відомо, що в Британії є певне регулювання для фермерів, аграріїв, якщо вони повинні просто чергувати певні культури. Зрозуміло, що це і з наукової точки зору потрібно робити, щоб не виснажувати ґрунт, але ну просто на рівні навіть громади, в якій працює фермер, це повинно відбуватися. Інакше, ну, певні будуть обмеження для його діяльності. Як ви це бачите?
Ну, це не тільки в Британії, у багатьох країнах, але держава зі своєї сторони по посівам, вона ж здійснює страхування посівів і здійснює дотаційна політика на гектар, досить така немаленька. Але на сьогоднішній день ми можемо хоча б вивчати і казати чітко українським аграріям, що ми споживаємо, скільки нам потрібно, яких культур для внутрішнього ринку, і що ми імпортуємо. І давайте це також культури ці висаджувати, щоб вони були і ми менше валюти вивозили за кордон. Тому що імпорту сьогодні сільгоспродукції, продуктів харчування до України також дуже багато, і ми можемо заміняти. Так, ферми останній час там почали вирощувати якісь такі більш унікальні культури, які імпортувалися, їх все більше і більше, але цього все одно недостатньо. І на одній сої кукурудзі далеко все життя не заїдемо, тому що є споживання мільйонів українців щодня, і український аграрій має вирощувати те, що в першу чергу ми всередині країни споживаємо, щоб ми не вивозили нашу валюту, імпортуючи товар, а мали свою. І таких позицій сотні, їх довго перелічувати, але їх сотні цих позицій, які додатково, тому що сільське господарство, це ж не тільки, кажу, картопля, соя, це і тюльпани, і троянди, це і квіти, і будь-що на те, що українець витрачає кошти, це є також сільське господарство. І над цим є дуже великий об'єм роботи, і тільки стратегія, довготривала стратегія призведе до результату. Тому що якщо кожен буде сіяти, садити, не розуміючи, куди потім реалізовувати, за якою ціною реалізовувати, то вічно осінню ми будемо стикатися і навесні з питанням, чому там цибуля колись там виросла до шаленої ціни, чи чому сьогодні картопля, чи чому молочна продукція. І українцям взагалі не буде це зрозуміло, як в країні, в якій там, можна сказати, лідери в сільському господарстві, збільшуються ціни, і чому у нас імпортні там продукти, як картопля, чи що з'являється на полицях магазинів.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Дмитре. Сподіваємося, що дійсно така політика з боку держави буде напрацьовуватись в співпраці між законодавчим та виконавчим органами. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, щойно був наживо.